О Всемилослива Діво, Богородице, мати чоловіка люб'я, прелюбезна надія уповання моє, мати присолодкого Спасителя Ісуса Христа, чоловіколюбця і Бога мого, що всяку любов перевищує і є світлом затемненої душі моєї. До тебе я, многогрішний, припадаю, до тебе молюся, джерело милосердя, Діва Марія, що породила безодню милосердя, щедрот і чоловіколюб'я. Помилуй мене, взиваю до тебе зі сльозами, помилуй мене, бо весь я заранений, і впав у руки розбійників і зірвали з мене одежу, в яку задягнув мене отець. Тому засмерділися і зігнили рани мої від лиця безумства мого. Але, владиче, моя Богородиця, молю тебе смиренно, споглянь на мене милосливим та своїм оком, і не відвернися від мене тілого затьмареного, цілого скверненого, тіло в похотях і в пристрастях потомленого, що часто впав і неспроможний піднятися. Змилосердися наді мною і подай мені руку допомоги, щоб підняти мене з глибини гріховне, радосте моя, і збав мене від тих, що обступили мене, просвіти лице своє на раба Твого, спаси погибаючого, піднеси упалого, бо ти все можеш, як Бог всемогутнього мати. Вилий на мене, єлей милосердя Твого, і подай, що виточував я вино умиління. Тебе, бо воістину, єдину надію маю в житті моїм, ти ж не відкинь мене, що до тебе прибігаю, але споглянь на скорботу мою, Діво, душі моєї пристановища, прийми і спаси мене, посередниця спасіння мого.